Ну що, вітаємо в Citrus!
Сьогодні в нас на огляді два периферійних рішення від Logitech, які можуть доповнити ваш сетап по-різному. І перше — це ігрова миша Logitech G триста дев'ять Wireless Lightspeed, яка поєднує точність, бездротове підключення і ергономіку.
Друге — універсальний комплект Logitech POP Icon Combo у графітовому кольорі, клавіатура і миша з акцентом на стиль, комфорт і довговічність.
Ми протестували їх у реальному житті. Ігри, офіс, мультимедіа, аби розповісти вам правду.
Поїхали!
Поїхали! І почнемо з Logitech G триста дев'ять Lightspeed. Це легка геймерська миша з вагою вісімдесят шість грамів з батарейкою два А та шістдесят вісім грамів без батарейки, якщо використовується система Powerplay Wireless Charging. Це означає, що навіть у довгих ігрових марафонах вагу миші майже не відчуваєш. Мишка працює у двох режимах. Перший — це Lightspeed із затримкою близько однієї мілісекунди для максимальної чутливості, та Bluetooth для універсального підключення до ноутбука чи планшета. Сенсор у нас тут HERO двадцять п'ять K. Забезпечує точне позиціонування з діапазоном до двадцяти п'яти тисяч шестисот D P I і швидкістю правильно понад чотириста I P S без згладжень, фільтрів чи штучного прискорення. Усе максимально чесно. Кнопки Light Force Hybrid Switch. Оптично-механічні свічі, що поєднують блискавичний відгук із класичним тактильним кліком. Є шість програмованих кнопок. Через G-Hub зручно налаштовувати функції, макроси і D P I профілі під конкретні ігри. Якщо вам, так як і мені, цікаво, що ж тут у нас з живленням, полетіли. А з живленням у нас тут до трьохсот годин на одній батарейці два А в бездротовому режимі або безперервна робота в PowerPlay без батарейки. Розміри. Розміри у нас тут сто двадцять на шістдесят чотири на тридцять дев'ять міліметрів. Симетрична форма пасує, пасує різним хватам. Пальцевий, кігтевий, долонний. І добре контролюється як у F P S, так і в MOBA. Підсумок у нас такий: точність, мала вага, стабільний бездротовий зв'язок і широчезний діапазон налаштувань роблять G триста дев'ять надійним мейном не лише для шутерів, а й для будь-яких інших жанрів.
Миша – це про контроль і реакцію в грі, але в повсякденній роботі хочеться і іншого досвіду. Тихої клавіатури, зручної миші і довгої автономності та стильного столу. Саме для цього POP Icon Combo. Logitech POP Icon Combo – компактний комплект у єдиному дизайні. Бездротова клавіатура та бездротова миша у графітовому виконанні. Розміри клавіатури приблизно триста двадцять п'ять на сто тридцять сім та на двадцять два міліметри. Вага з батарейками близько п'ятсот тридцять грамів. Завдяки низькопрофільним тихим клавішам друкувати комфортно хоч у коворкінгу, хоч пізно ввечері вдома.
Клавіатура працює від двох мізинчикових батарейок і тримає аж до тридцяти шести місяців. Є Easy Switch для підключення до трьох пристроїв, наприклад, П К, ноутбук і планшет, та швидкого перемикання між ними. Окремо чотири Action Keys, індикатори та фізичний вимикач живлення. Усе це доповнюється програмними налаштуваннями через Logi Options. Можна призначати дії, комбінації та запускати додатки. Ну а далі миша. Миша в нас легка, близько вісімдесят один грам із батарейкою. Працює від батарейки два А до двадцяти чотирьох місяців. Має Smart Wheel із прискореним скролом і технологією Silent Touch для тихих кліків. Так само підтримує Easy Switch та працює через Bluetooth або Logi Bolt Receiver. Обираєте, що зручно саме вам. Дизайн, як ви бачите, мінімалістичний, стриманий і з приємною на дотик фактурою. У конструкції використано перероблений пластик. До п'ятдесяти чотирьох відсотків залежно від кольору, а упаковка виготовлена з F S C сертифікованих матеріалів. Акуратна деталь, але приємно. Ну і перейдемо до підсумків. Це, ну ось це, практичний набір на щодень для офісу, навчання або домашнього робочого місця.
Logitech G триста дев'ять – це фокус на продуктивності. Точний сенсор, легкий корпус, бездротова свобода та геймерська чутливість без компромісів.
Ну а POP Icon Combo – утілення комфорту і стилю, із тривалою автономністю, простим перемиканням між пристроями та приємною ергономікою. І разом ці девайси не конкурують, а доповнюють одне одного. G триста дев'ять про ігрову точність, а POP Icon про щоденну зручність. Обидва доступні, до речі, в магазинах Citrus. Посилання в описі під відео.
Ну, а ми дякуємо, що були з нами.
А якщо огляд був корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь і напишіть у коментарях, що вам ближче – точна ігрова миша чи універсальний комплект для роботи.
І мені залишається сказати до зустрічі в Цитрус!